Вітаємо! Кілька моментів із міських доріг Вінниці, щоб ми були уважними та обережними. двадцять п'ятого листопада о шістнадцятій тридцять сім камери ситуаційного центру зафіксували Д Т П на перехресті вулиць Келецької та Миколи Ващука. Зіткнулись чорний «Мерседес-Бенц» і білий «Сітроен». Автомобілі зазнали пошкоджень, водії обійшлися без поліції та врегулювали ситуацію самостійно. Того ж дня о дев'ятнадцятій двадцять вісім аварію зафіксували на вулиці Пирогова. Сірий Ауді не дотримався дистанції та в'їхав у сірий Фольксваген. Учасники Д Т П оформили європротокол і роз'їхались без виклику поліції. двадцять шостого листопада о дванадцятій сорок Д Т П сталося на перехресті вулиць Запорізької та Героїв Нацгвардії. Водій сірого Міцубіші, виїжджаючи з другорядної дороги, не надав перевагу сірому Нісан, що рухався головною. На місце прибули патрульні. Подію оформили за європротоколом. Шановні вінничани і гості міста, якщо ви стали свідками події і змогли зафіксувати це на фото чи відео, обов'язково надсилайте це за номером телефону ситуаційного центру у Viber або Telegram нуль шістдесят сім чотири сто два сто один. Не забувайте вказувати дату, час, точну адресу і деталі ситуації.